Тепер давайте спробуємо більш свідомо а, зробити якісь дії саме цим фантомним тілом. Сядьте собі зручно на стілець, диван, закрийте очі і спробуйте оцією фантомною рукою, яку ви тільки що відчували, зробити певні рухи. Я буду показувати своїм фізичним тілом, але ви, закривши очі, робіть це тою фантомною рукою, яку ви чули, відчували, коли вдарили по своїй реальній, тобто от тою, яка лишилась в просторі по відчуттям. Цією рукою ви можете робити рухи. Можете підняти, опустити, можете навіть опустити крізь поручні. У вас буде ілюзія, що ви опускаєте, незважаючи на те, що ці поручні тут є. Можете зі сторони в сторону, можете покрутити, можете стиснути в кулак, розтиснути, можете посунути вперед, назад. Наразі це все. Попрактикуйтесь, закрийте очі, відчуйте свою фантомну руку і зробіть нею ці а, рухи, які я казав. Вперед, вперед, назад, вліво, вправо, вверх, вниз, покрутити, стиснути в кулаки. А ця техніка називається розхитування, вона активно використовується для виходу в свідомий сон. Наразі просто спробуйте.